Вибір професії – один із найважливіших кроків у свідомому житті людини. Сучасний світ пропонує надзвичайно широкий вибір видів діяльності, однак ринок праці диктує свої умови, з якими ми повинні рахуватись. Допомогти сьогоднішнім школярам не помилитись у виборі майбутньої професії у черговий раз вирішили спеціалісти Надвірнянського центру зайнятості спільно із колегами з інших районів.
Надвірнянщина – край багатий не тільки природою, щирими та доброзичливими людьми, але й інтелектуальним ресурсом, який збагачується завдяки якісній вищій освіті. Її можна здобути, зокрема, в Надвірнянському коледжі Національного транспортного університету. З огляду на це тут часто з'являються гості, які проявляють неабиякий інтерес до закладу такого високого рівня.
Коледж на теренах Надвірнянщини один навчальний заклад першого, другого рівня акредитації. І наш коледж є один із провідних навчальних закладів у Франківській області, один з найбільших. Ми можемо цим похвалитись по чисельності студентів, по тих досягненнях, які ми маємо. І ми ось це хочемо довести до відома дітей, до відома батьків. Ну і чекаємо хороших абітурієнтів.
Нещодавно спільними зусиллями спеціалістів Надвірнянського, Верховинського та Яремчанського центрів зайнятості було проведено акцію з метою професійної орієнтації сьогоднішніх школярів. Вони прибули сюди із різних районів. Усе відбувалось на базі коледжу, який радо вітав дітей. Тут школярів не тільки ознайомили із багатою матеріально-технічною базою, але й порадували концертом, в якому взяли участь виключно студентські колективи. Проте головна мета такого масштабного заходу – це, звісно ж, заохотити діток здобувати освіту і дати можливість переконатись, що Надвірнянський коледж – це провідний заклад освіти свого рівня акредитації та єдиний в регіоні, який дає можливість здобути окремі професії.
Ну, з нашого району найбільше надають перевагу авто, як там правильно називається, автодорожній факультет. Так, це і обслуговування доріг, ремонт доріг, будова доріг. Так. Ну і, звісно, річ, зараз надання моди дають комп'ютерні технології, інноваційним технологіям ще.
Така робота для спеціалістів Надвірнянського районного центру зайнятості не нова. Вони традиційно співпрацюють із школами та різними освітянськими закладами району. Усе для того, щоб допомогти дітям правильно обрати майбутню професію, яка буде затребуваною на ринку праці.
Знаєте, вже стало доброю традицією організації таких заходів, тобто спільно центри зайнятості, спільно з навчальними закладами проводять такі масові заходи, які мають назву «День відкритих дверей». Сьогодні ми завітали до Надвірнянського коледжу, який нас гостинно прийняв. Дуже відрадним є те, що на такі запрошення відгукуються інші центри зайнятості, інші районні центри зайнятості. Зокрема, сьогодні присутні яремчанські, представники Яремчанського центру зайнятості та учні цього району та Верховинського. Дуже це є приємним і хочеться, щоб надалі більша кількість абітурієнтів і учнів, які би хотіли вступати в області, які би приїжджали сюди до Надвірної і вступали в такий прекрасний, чудовий заклад, як Надвірнянський коледж.
Ознайомившись із широким спектром спеціальностей, які пропонує коледж, дізнавшись про високий професіоналізм викладацького складу, можна з певністю сказати, що старання працівників коледжу та центру зайнятості не була марною, і значна частина сьогоднішніх гостей уже незабаром стануть студентами цього привітного навчального закладу.